Гнів, агресія, злість. Да? Тут палка у двох кінцях. Одні люди, да, ми будемо казати зараз про дівчат, одні дівчата бояться проявляти свою агресію, тому що мама сварила за це в дитинстві, тому що це погано, тому що хороші дівчата так не роблять, тому що хочеться ідеальної картинки, ідиль, ідилії в родині, де ніхто не свариться і не проявляє агресію. Інший кінець палки – це коли ми зриваємося, кричимо на дітей, на інших людей, там, на чоловіка, і прямо це вже неадекватно, так? А що важливо знати про гнів? Це емоція. Якщо ми її відчуваємо, ми живі. Якщо ми відчуваємо будь-яку емоцію, ми живі. Не можна а, пригнічувати і ховати свою емоцію. Якщо ви відчуваєте гнів, то перше, що ми робимо? Ми розбираємося, чому я його відчуваю. Тому що, напевно, якась потреба незадоволена зараз. Да? Нам потрібно виходити вже, тому що школа починається через п'ятнадцять хвилин, а дитина півтори години вдягає шкарпетку. Ну, ми знаємо, ми всі були і цією дитиною, і цією мамою. Це нормальна ситуація, так? Звичайно, що підіймається злість, агресія, ми психуємо. Це нормально, ви жива жінка, це нормально <laughs> психувати, ну, нормально відчувати цей гнів. А, і якщо ми будемо це придушувати, а, то цей гнів, він або а, вирветься потім назовні, буде якась гучна сварка, гучний конфлікт з чоловіком, з цією ж дитиною, чи на роботі, чи в онлайн, в соцмережах. Да? Воно нікуди не дінеться, воно десь виплеснеться. Або воно піде в тіло і з'явиться психосоматика. Психосоматика непрожитого гніву – це температура. І температура з'явиться або у вас, або якщо у вас є дитина, то сто процентів у дитини. Так? Якщо у вас раптом є дитина, яка дуже часто м, хворіє температурами, різкими, різким підняттям а, температури, то дитина не хворіє, вона забирає ваш і, про, і проживає ваш непрожитий гнів. Що ж робити, так? Чому насправді ми так боїмося цього гніву? Тому що ми не знаємо, як його проживати коректно. У нас не було прикладу. Мама кричала, і ми не знали, що можна якось робити, не крича... не кричачи, так? Не кричати. Що можна робити? По-перше, сказати вголос «Я гніваюсь, я злюсь». Сказати це вголос собі, чоловіку, дитині. І вони, по-перше, вони розуміють, що відбувається. І по-друге, сказавши і проговоривши, проговоривши вголос свою емоцію, ви на п'ятдесят відсотків вже знизили градус і прожили її. Тобто вам на п'ятдесят відсотків легше. Друге, гнів, агресія, злість – це дуже відчутна фізична сила, так? І вона є. Да? Ми її через крик можемо прожити, да? Але, але тоді там дитині буде чи чоловіку погано, у дитини може бути травма, так? А, ну, чи ще щось. Що можна зробити? А, топнути ногами отак. Потопати просто гучно. Можна гупнути дверима, нічого страшного. Якщо ви проговорили вже, що ви а, відчуваєте злість і скажете зараз, так, я зараз зроблю щось гучне, да? І ви гупнете дверима, стукнути кула-, стукнути кулаком по столу. Теж нормально, це фізична енергія, її треба кудись а, зафігачити. І це ок. У вас немає вдома груші постійно, да, щоб а, бити цю грушу. А бити подушку, можна бити подушку, кричати в подушку можна, але не в ту подушку, а на якій ви спите. Там вам не треба ці погані енергії на сон. Тобто зробіть щось фізичне, так? Не чоловіка вдарте, не на дитину замахніться, а потопайте ногами. Все, ви прожили свій гнів, свою емоцію. І поясніть, ну, наприклад, дитині, чому ви гнівались. Тому що ми запізнюємось. Все, вона буде розуміти, <laughs> чому ви гніваєтесь. А ще можна встати на десять хвилин раніше і дитині, і вам. І тоді ви будете встигати свої ранкові а, штуки зробити швидко, ну, швидше, і не будете запізнюватись. Ось і все.